Зі спогадів Романа Дашкевича. Які ці свята відмінні від усіх наших попередніх. Я при українськім війську за Центральної Ради у своїй власній українській державі. Своя шапка, на шапці своя військова відзнака, своя команда, своя зброя.
Це ж теж, ну, класно, коли теперішній вояк Збройних сил України дивиться на фотографії того часу або на якісь накази. І він розуміє, що це не просто дядько, якого там зібрали там місцеві селяни, які його підтримують. Українське військо – це повноцінна регулярна армія того часу з намаганням налаштувати запілля, з піхотою, артилерією, панцирними підрозділами, з прекрасною розвідкою, з медичним персоналом, з авіацією, з флотом.
Зараз ми теж святкуємо новорічні і різдвяні свята у своїй власній формі, у своїй власній незалежній державі Україна. І головне, маємо такі ж полум'яні знаки розрізнення, як у наших пращурів. І маємо такі ж полум'яні серця, які допомагають захисникам України боронити рідну землю від російської агресії. Ми бажаємо вам усім, нашим землякам, українцям, миру, добра і зберігати оце полум'я у всіх ваших справах. Зі святом вас!